Так, тривога почалась. Покажу вам цікавий ефект. Дивіться, дозиметр СРП-88. Як поміхи і наводки заважають, покажу. От бачите, режим 1/10. І от імпульси бачимо 4, 5, 6 імпульсів. І от мікроамперметр як працює. Блок я дістав, це без пермалоя. От пермалой лежить окремо, як бачите. Корпус один окремо, друга труба також окремо і всередині поліетиленова окремо. Дивіться. Доторкаюсь до кристала, нічого. Доторкаюсь до фео, нічого. Але доторкаюсь до кристала і до ручки цієї, нічого. Але якщо я візьму, зараз телефон поставлю. Дивіться, оцією рукою, бачите, наводки, які йдуть. Доторкаюсь до корпусу — нічого. До кристалу одним пальцем доторкаюсь — нічого. А як тільки годинник не впливає, от друга рука без годиннику, накриваю долоню, тобто долонь має настільки в мене сильне електромагнітне поле. От. Бачите? Коли пальцем доторкаюся, нічого. В общем, думаю, що долонь як обмотка конденсатора працює. Тобто я і земля взагалі. І такі, дивіться, наводки, які йдуть. Коли пальцем доторкаюсь, нічого. Як тільки ладоню, то зразу йде зашкал, багато імпульсів. От демонструю, дивіться, пальцем нічого. Ладоню зашкал. Пішов зашкал. Бачите? Тобто площа руки впливає. Ліва рука чомусь ні. Взагалі, бачите, хоча на ній ще годинник. А правою, права впливає.
А, дивіться. Полюси землі розташовані як? Якщо долоня повертаю в цю сторону, то не впливає, от доторкаюсь. Якщо розверну долоню ось так, тобто пальцями на північ я повертаю. І вже поміха вмикається. Ви поняли, наскільки чутливе все? Дивіться, північ там. Якщо повертаю от руку пальцями на південь, все окей, поміх нема. От доторкаюся і цілую ладоню. А якщо повертаю пальці, не доторкаюся, в повітрі тримаю руку, повертаю пальці на північ, незручно, во. Йде зашкал. Повертаю. Тобто в повітрі прямо регулюю. Впливаю, бачите? Ось такий цікавий ефект.